Так, добрий день, вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК.
Я вам можу запропонувати
Ми займаємось запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. І так, ось у нас є перша, так би мовити, поличка, сподіваюсь, остання, із брачком. Ось таким. Да, на жаль, є такі моменти. Брачок попався, тому, звісно, на нього буде оцінка. Якщо кому не принципово, воно на використання ніяк не впливає. Тобто вона крепка, міцна, дебела, хороша поличка, просто є ось такий нюанс. Кому не принципово, можна взяти кісточкою, так ось тут промазати і буде взагалі, ну, взагалі в очі не бросатиметься. У всьому іншому вона гарненька, хороша поличка. У ціни скидка на неї 100 гривень. Якщо так вона коштувала 1000, то буде тепер за 900, кому, можливо, цікаво. Можете підкрасити, можете не підкрашувати, кому там, кому якось, ви бачите, просто ось такий моментик і тут. Да. Тому, якщо цікаво, звертайтеся, замовляйте. Гарного дня, мирного неба, до побачення.